Ми помолимося, відпустимо дітей на заняття, на співанку. Господи, дякуємо Тобі за те, що Ти милість Твою продовжуєш, і просимо благословіння Твого на дитячі заняття, на співанку. Хай милість Твоя, ласка буде над дітками нашими і над нами. Благослови нас ще вислухати Слово Твоє і принести хвалу, подяку і поклоніння Тобі. Амінь. Все, будь ласка, діти, можете йти. Я прочитаю один текст зі Старого Завіту, з книги пророка Осії. Нагадаю, що пророк Осія – це один із пророків, які, його книга відноситься до малих пророків. Ця книга знаходиться відразу після книги пророка Даниїла. І охоплює він своїм словом період царювання чотирьох юдейських царів і одного ізраїльського царя. Ймовірно, це був якраз той період, коли Ізраїльське царство вже понесло суд і покарання від Господа, і частково воно було захоплене іншими народами, частково хтось вже був відведений в полон, а Юдейське царство ще продовжувало своє життя на тій території, де вони знаходилися. Я зачитаю один вірш, потім дещо поясню про контекст, і ми поміркуємо над темою, яка порушується в ньому. Отже, книга пророка Ісаї, перший розділ, 7 вірш. «А над Юдиним домом я змилуюся і допоможу їм через Господа, їхнього Бога, але не допоможу їм ані луком, ані мечем, ані війною, кіньми чи верхівцями». Друзі, перше. Господь перед цим говорить, взагалі, у Бога особлива була задача Осії.
Осії. Пророка Ісаї. Ти просто сказав Ісая, да.
Ісаї. Все, перепрошую, задом наперед вийшло, все. Книга пророка Осії. Друзі, дивіться, для пророка Осії у Господа був особливий план. Дуже цікавий план. Господь сказав йому: біжи, візьми таку-то жінку, вона народить дитину, ти дасиш таке-то ім'я. І народжується одна дитина, він одне ім'я дає, потім друга дитина, друге ім'я і так далі. Імена цікаві були. В перекладі означали Бог розпорошив, це була перша дитина, Ізраїл називалась. Потім Лорухама, дочка, що означало непомилувана. Потім народжується ще один син, і називає він його Ло-Амі, що означає не мій народ.
І народження дітей у Осії, воно собою символізувало або було такою ознакою, застереженням для народу ізраїльського і для народу юдейського. Що ці люди довели Бога до крайньої, як би сказати, до краю, і Господь сказав, я більше милувати не буду. Це народ ізраїльський. А стосовно юдейського царства він каже, а над Юдиним домом я змилуюся. І ця милість Божа, вона полягала в наступному. Він каже, і допоможу їм. І дійсно ми знаємо, що юдейське царство, воно ще певний період часу існувало, ще в ньому були побожні царі, такі як Єзекія, такі як Узія і інші царі, які були побожними, благочестивими, шанували Бога. Друзі, в даному тексті, прочитаному мною, я звернув ось на що увагу свою і думаю, що і нам корисно буде поміркувати. Над Юдиним домом я змилуюся і допоможу їм. Тема моїх роздумів – це Божа допомога. Бог каже, я допоможу їм. Взагалі, Божа милість зумовлює Божу допомогу. Господь каже, я змилуюся і допоможу. Взагалі, будь-який прояв Божої допомоги, Божої ласки до нас, Божої турботи, він не заслужений нами. Немає жодної людини на землі, яка могла би сказати, Бог зобов'язаний мені допомогти. Брати і сестри, Бог зобов'язаний нас покарати не більше, не менше точніше. Це те, що Бог зобов'язаний. Допомагати нам Бог не зобов'язаний. Але дивіться, що Бог каже, я змилуюся і допоможу. Божа допомога гарантована Його Словом. Якщо Бог сказав, я допоможу, це означало тільки одне. Що? Що Він допоможе. І ніхто не міг скасувати, ніхто не міг відмінити, ніхто не міг перешкодити цьому. Далі. Божа допомога дуже часто відбувається не тоді, коли люди розраховують на неї. Тобто, нам інколи здається, що ось-ось, якщо не зараз, то все, це кінець. Але Божа допомога, вона приходить в час, призначений Богом. Але головна ідея, дивіться, він каже, допоможу їм, але не луком, ні мечем, ні війною, кіньми чи верхівцями.
Народ юдейський жив оточений ворогами, навколо йшли війни. На той час асиріяни захоплювали одне царство за другим. І, звісно, що юдеї знаходилися в тремтінні, знаходилися в страху. Вони розуміли, що не сьогодні-завтра ця величезна орда прийде на них і захопить їх. І Господь каже, я допоможу вам. Але допоможу вам як? Ні луком, ні мечем, тобто не озброєнням, ні армією, ні допомогою потужних союзників, тому що, в принципі, на той час і потужні союзники вже всі втратили свою силу і свою міць. Отже, Божа допомога, вона відбувається не так, як люди уявляють її собі. І ми знаємо, наприклад, він пророкував у дні пророка, у дні царя Єзекії. Ви пам'ятаєте, що сталося в дні царя Єзекії? Яка небезпека була і яка допомога відбулася з боку Бога? Єрусалим в облозі. Його оточили з усіх боків. Величезна орда. Єрусалиму немає на кого надіятися, немає до кого вдаватися, але благочестивий цар Єзекія звертається до Бога і молиться: Господи, подай твій захист нам. І Бог каже, не бійтеся. Тією дорогою, якою вони прийшли, тією самою вернуться. Що відбувається? На наступний день вся ця армія швидесенько збирається і відходить від Єрусалиму. Чому? Тому що прийшло повідомлення, що відкрився другий фронт, і там мало сили, і вони йдуть на допомогу своєму царю. І коли вони пішли туди на ту допомогу, пам'ятаєте, ще цей їхній воєначальник пише листа до Єзекії, який Єзекія, прочитавши, роздер свої одежі, пішов у храм, розкрив цей лист і читав перед Богом. А Бог каже, та не бійся ти їх, не бійся їхніх писульок, все, що вони там написали, вони більше сюди не прийдуть. Вони пішли туди, де відкрився другий фронт, за одну ніч загинуло 185 тисяч війська. І загинуло не від меча, мається на увазі не від ворожої армії. Та ворожа армія теж не була настільки сильною, щоб перемогти їх. Бог вразив, Бог послав ангела свого. І цей ангел вразив 185 тисяч ворожого війська за одну ніч. Бог каже, я допоможу вам, але я вам не допоможу ні луком, ні мечем. Друзі, уявіть собі, якби Бог забезпечив юдейську армію гарними сучасними луками і мечами, що би було? Ну, вони б кричали «Ура!», вони би рвали на собі сорочки і кидалися в бій, і в результаті б загинули. Їх би всіх перебили. А мечі і луки нові перейшли б як трофеї до ворожої армії. Бог каже, я вам не буду цього давати. Я вас не буду забезпечувати луками і мечами, військами, кіньми, вершниками, ні. Але я вам допоможу. Друзі, я чому про це говорю? Тому що ми в нашому житті теж дуже часто потребуємо у Божій допомозі. Інколи обставини життя настільки заганяють нас у глухий кут, у безвихідь, що ми просто волаємо до Бога і просимо Божої милості, Божої допомоги, а нам здається, що обставини ще важчі і важчі стають, що ще темніше і темніше у нашому житті, в наших душах стає. А Бог каже, я змилуюся і допоможу. І ми, як віруючі люди, звертаємося до Бога, а допомога не приходить. А чим далі, тим стає складніше і важче. Через цей текст Писання Біблія нас навчає, Бог допомагає не так, як ми собі це уявляємо. Божа допомога, вона відбувається, по-перше, не в назначені нами строки, а тільки тоді, коли призначає Бог, і не так, як ми собі уявляємо, а так, як тільки Бог у своїй мудрості може здійснити чудо. Насправді, Божа допомога, вона досконала. Коли Бог щось робить, Він робить так, що до цього не можна нічого додати, від цього не можна нічого відняти. Все в деталях, найдрібніші моменти. Бог не помиляється, Він робить усе дуже і дуже досконало. Божа допомога, вона дивна. Коли Бог щось робить, це не інакше можна назвати як чудом або дивом. Бог чинить неймовірне. І дуже часто Бог для того, щоб здійснити чудо в нашому житті, спочатку показує нам абсурдність наших особистих сподівань і пошуків. Коли ми надіємося на одне або на інше. Хто пам'ятає, в 90-х роках проповідь ходила на касетах Гантовніка «Бог моя опора». Пам'ятаєте? Ну, вона, наскільки в моїй уяві, була одна з найпопулярніших в той час проповідей, мені запам'яталася фраза.
Бог вибиває опори. І проповідник пояснював, як Бог перед тим, як дати звершити чудо, спочатку вибивав опори, тобто те, на що людина надіялася, або на кого надіялася, на що опиралася, так.
На що опиралися.
В основі текст Писання, де написано «Тільки в мені опора твоя», говорить Бог. Брати і сестри, Бог для того, щоб здійснити чудо в нашому житті, спочатку вибиває оці опори. Або позбавляє нас будь-якої іншої надії, будь-якого іншого сподівання. Ти понадіявся на одне, воно не склалося, не сталося. Ти понадіявся на інше, ти ухопився ще за щось, як за соломинку, а воно все руйнується, а воно все зникає, і тобі здається, що ти йдеш на дно, і раптом відбувається чудо. Це чудо інколи відбувається так непомітно, що тільки з часом, згодом, ти аналізуєш своє життя і думаєш, стій, а що відбулося? А що сталося? Те, що мене гнітило і гнобило, те, що на мене тиснуло, те, що мене просто змушувало панікувати, і раптом воно все, як мильна бульбашка, десь зникло. Бог каже, я допоможу тобі, я помилую тебе і допоможу тобі, але не луком і не кіньми, не вершниками і не мечем. Я допоможу тобі таким чином, що в тебе вирветься тільки одне – слава Богу. І більше нічого. Інколи Бог дає свою допомогу там, де ми її вже не очікуємо, або через тих, через кого не очікуємо. Проста ілюстрація зі Святого Письма. Біля Ісуса Христа багато людей. Цілий день Він навчає їх, і наприкінці дня вони зголодніли, учні кажуть, треба було б людей вже відпустити, хай вони підуть по селах навколишніх куплять їсти. Що говорить Христос? Він каже, ви дайте їм їсти. Учні намагаються апелювати до Христа, до логіки і кажуть, слухай, у нас немає стільки, щоб їх нагодувати. Їм і на 200 динаріїв мало буде. Друзі, Христос робить неймовірне. Пам'ятаєте, через кого подає допомогу? Через хлопчика.
Ага.
В цьому натовпі з'являється один хлопчик, якому мама з собою дала хліба і риби, щоб він пообідав. І Бог, я думаю, певною мірою осоромлює апостолів. Ми чули першу проповідь.
Будьте як діти, так? Христос каже, приведіть цього хлопчика сюди. Андрій приводить. Христос бере у нього, хлопчик віддає Ісусу хліб і рибу. І Христос 5 хлібами і 2 рибами нагодовує 5 тисяч дорослих чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. І все. І я думаю, учні стояли і тільки спочатку очима кліпали і не могли зрозуміти, що відбувається. Вони носять хліб, вони носять і роздають, розломують, розносять. Коли вони зібрали залишки, то кожному з апостолів скільки припало? По корзині кожному. Бо вони казали, в нас нема нічого, нате, їжте. І так робить Бог. Так робить Бог. Чому? Його допомога, яка заснована на Його милості. Закінчуючи це слово, я хотів би закликати нас помолитися і подякувати Богу за Його обітниці. Він каже, я змилуюся і допоможу. Брати і сестри, ті, кого Бог милує, тим Він допомагає. Але в усьому цьому є одна фраза, яку я навмисно поки що не озвучував. Читаємо ще раз цей вірш. А над Юдиним домом я змилуюся і допоможу їм через Господа їхнього Бога, але не допоможу їм ані луком, ані мечем, ані війною, кіньми чи верхівцями. Брати і сестри, на яку фразу в цьому всьому ми не звернули увагу, коли читали і міркували? Я допоможу їм через Господа їхнього Бога. Брати і сестри, виявляється, є причина. Є причина Божої милості і Божої допомоги. Яка причина? В чому, а точніше в кому вона? В Господі. Ось де причина. Господь Бог, наш Господь Ісус Христос. Тільки завдяки Йому Божа допомога і Божа милість в нашому житті стали реальністю. Тільки завдяки Ісусу Христу, Його допомога і Його милість для нас, вони дієві, вони реальні, вони справжні, і ми в своєму житті можемо цим користуватися, можемо на собі це відчувати і переживати. Хай Бог допоможе, щоб ми жили вірою в Бога, який чинить неймовірне, для якого немає складних обставин, заплутаних ситуацій, для якого немає нічого неможливого. І свою славу Він бажає являти в нашому житті. Амінь.
Амінь.
Боже мій, дякую Тобі за Слово Твоє, дякую Тобі за милість Твою, дякую за Господа Ісуса Христа, через якого милість Твоя, обітниці Твої, вони стали реальними і доступними для мене. І я дякую Тобі, Боже, за те, що багато разів в моєму житті Ти проявляв Твою допомогу, і мені залишалося тільки дивуватися і хвалити ім'я Твоє. Я вірю, Боже, що і надалі милість Твоя, вона супроводжуватиме кожного з нас по життю. Допоможи нам мати віру в Тебе, допоможи ніколи не сумніватися і не хитатися, а пам'ятати, що Твої шляхи, вони не наші шляхи, що Ти робиш надзвичайне, для Тебе немає нічого неможливого. І допоможи, довіряючись Тобі, залишатися спокійними в будь-яких обставинах життя. Тобі хвала і поклоніння Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Амінь.